Ми повинні завжди бути на стороні Бога, підтримувати істину людей Божих, дітей Божих. Тому якщо людина не робить явних гріхів, но підтримує комуністів, то вона завжди отримує гріхи всієї цієї організації. Підтримувати треба Ісуса Христа і завжди розуміти, де Бог, а де сатана. Якщо ми християни, то ми повинні покликані бути світлом та сіллю для цього світу, руйнуючи пітьму Євангелієм Ісуса Христа. Справжня віра відкриває очі і дає можливість розрізняти дух, яким водиться людина. Віра Ісуса – це працюючі мізки і свобода від всякого прокляття. Но серце повинне бути наповнене любов'ю, готові звершувати добрі справи. Це проповідь для спасіння людей. Якщо ми підтримуємо грішника, бачимо, що він грішить, і про це не говоримо йому, то ми є співучасники в їхніх гріхах.